Aspiring Griffon 2 – сучасний відеореєстратор з трьома камерами. Передня камера для дороги, салонна для контролю в авто та задня для безпечного паркування. У налаштуваннях легко перемикати дзеркальність відео. Для цього достатньо зайти в меню, один раз натискаємо. Налаштування водіння вибираємо і спускаємося практично в самий низ. І ось тут ми бачимо, передня камера записує, це зеркальність передньої камери. Ми їх включаємо, якщо потрібно зеркальність вимкнути трьох камер. Задньої, салонної і водіння. Чи наоборот, якщо вам потрібна зеркальність, то ми вимикаємо. Ось так просто переключається зеркальність камер. Повний контроль і зручність у кожній деталі.